Довідався, що одну із групи стрільця кличуть привидом. Хоч якась зачіпка. Нам треба йти на янтар. А якого фіга мене з, з- ну, типа, телепортувало тут, сюди? Тоді рік тому Шрам прийшов до мене. Він чогось шукав стрільця. У лабораторії тобі треба буде знайти одного зомбі та з'ясувати у нього. Ти жартуєш, професоре? Тобто як це з'ясувати у зомбі? Ось о він, капець, а я його чуть не бахнув. І, блін, я не знаю, це мені фартануло. Я його тільки хотів бахнути, потім думаю, блін, а вони щось по мені не сильно то й стріляють. То може бути і він?
Ти хто?
Мене звуть Кайдан, а тебе як?
Гнат.
Я до тебе від професора Сахарова.
Сахарова я поважаю.
Сахаров просив, щоб ти розповів мені, де ти бачив кільце Мебіуса.
Диспетчерська.
Зрозуміло. Дякую тобі, Гнате, за допомогу. Бувай. Ти шо, козел? Диспетчерська. Ну, це щас ми покришимо трішки. Диспетчерська. Все так просто. Ну і схоже, якраз оце, мабуть, детектор і вловлює його. Да, ось кільцо Мебіуса. Принести артефакт сахарку. Принести сахарку. А що ж він дає? Опік, електрошок, псів вплив. Вкрай рідкісний артефакт, здатний поглинути будь-яку електричну напругу в радіусі п'яти метрів і допоможе полегшити вагу вашого рюкзака. Побічними ефектами є зниження інтенсивності мозкових хвиль, тому носити його тривалий час небезпечно для психіки. А, ну це щось схоже на магнікром, щось схоже. А, і в нього таке ж саме опис навіть. А я сюди зможу вийти? Тут навіть якось не сильно парились, позаставляли все те саме, що й було до цього. Всіх мутантів, всі скрипти такі. Ну і це ж, звісно, зараз буде ще й по дорозі псевдогігач. Ну, пірнаємо. По- Ну, я не знаю. <laughs> Може, може так і не швидше буде. Це ж, ну, блін, по дорозі ж також стрілянини зараз буде. Дай Боже. Хотів один пробігти, називається. Ну і ось я полазив, фіг да ніфіга. Уже. Ой, пацани, привіт. Я далі погнав собі по своїм справам, якщо можна. Фіг да ніфіга, наче й полазив, уже ось трішки та підсрати. Я навіть не знаю. Ну я постріляв, ну не знаю. Ну обойми, мені здається, ну хай чотири-п'ять п'ять, може, я випустив. Але, коротше, що є, то є вже, все. Вже це нема чого жалітися вже, в принципі. Переніс я тобі артефакт, професоре, ось. Так, Кайдане, ти дійсно швидко впорався. Дякую. А як там щодо мого питання? А з приводу твого питання все з'ясував. Я тебе уважно слухаю. За записом ми уклали зі стрільцем угоду чотирнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Він зголосився провести польові випробування однієї з наших перспективних розробок – блокатора псі-випромінювання. За це ми обіцяли надати йому повністю налаштований зразок. Стрілець вірив, що цей пристрій дозволить йому пройти через так званий випалювач мізків. Ми дали йому неналаштований прототип, і він вирушив на територію комплексу. Протягом деякого часу ми отримували дані вимірювання інтенсивності псі-випромінювання, але потім сигнал прототипу був втрачений. Очевидно, стрілець потрапив під потужний сплеск випромінювання. А що зі Шрамом? Шрам прийшов до нас години через три після стрільця. Він одразу ж хотів бігти за ним на завод, але тоді проникнути туди без псі-захисту було практично неможливо. Але мені вдалося з'ясувати, що псі-випромінювання має яскраво виражений пульсуючий характер, і в періоди спаду інтенсивності людина може перебувати на території заводу у відносній безпеці. В один із таких моментів Шраму разом із загоном сталкерів вдалося запустити систему охолодження випромінювача, і псі-випромінювання було в досить безпечному рівні. Після цього ми знову вловили сигнал від прототипу, і йшов цей сигнал вже з рудого лісу. Я передав Шраму координати стрільця, і він пішов у рудий ліс. Як пройти в рудий ліс? Шлях досить неблизький, доведеться йти спочатку через мертве місто, а потім через А Т П. І ще, я хочу вручити тобі цей детектор для пошуку артефактів. Цей прилад є останньою розробкою вчених. Завдяки нанотехнологіям чутливість детектора збільшено до двадцяти п'яти метрів. Думаю, що він дуже стане тобі в пригоді. Бери, Кайдане, ти заробив його. Дуже вдячний. Справді, пристрій унікальний. Дякую, професоре, і за дуже цінну інформацію, яку ти мені повідомив. Я відчуваю, що незабаром завершу свої пошуки. Ще раз дякую, до зустрічі. Перехід відкрито з А Т П в мертве місто. Все, можна до рудого лісу. Ну, погнали відразу до рудого лісу. О, нема чого ловити, я нам гадаю, поки що. А може, треба було до цього варвара повернутися? А може, й не треба було, не знаю. Ну, поки підемо в рудий ліс, окей. Ой, нас відразу закинуло сюди. Я так гадаю, нам треба йти до цього лісника, а що він мені за детектор впарив? Детектор артефактів супер. А в мене зараз який про. Ні, ну супер буде супер. Буде краще, ніж про. Блін, я забув цьому професору втикнуть артефакти всі мої. Маттьою. Привет, дідусь, як поживаєш, чим зона шанує? Та все, як і раніше. Яка дорога привела тебе сюди, синку? Я прийшов з іншого берега. Справа тут у мене невідкладна. Слухай, дідусю, я дивлюся, ти вже старенький, а чим на хліб заробляєш? Та полюванням переважно. Хвости збираю псевдособачі і продаю через сталкерів. Вони сюди часто навідуються. Хоч місця тут і небезпечні, але нещодавно тут група вирішила охорону пристосувати біля воріт заповідника. І начебто всі живі здорові, а часто хто заходить з півдня, плітки розповідають та хабаром шанують. Зрозуміло, може, допомога потрібна? Та не завадить. Мені старому вже одному важкувато ходити по лісі, а ти геть молодий ще.
Як тебе звати, синку? Кайданом кличуть. Отже, слухай, Кайдане. Загалом останнім часом собаки стали з лісу пропадати поступово. Одна зграя за іншою. Зазвичай вони тут розмножуються, як гриби після дощу, а тут ніби вимерли, хай їм грець. Може, на них останній викид подіяв чи ще погань якась. Принеси мені хвостів псевдособак штук десь десять. Спочатку мені вистачить, а там збігаю і подивлюся, що за чорт їх звідси жене, хай їм грець. Якщо піти північною дорогою, то вийдеш у село, де можна дістати ці хвости. Добре, дідусю, я дістану тобі хвости. От і славно. Чайку не хочеш? Сам збирав, не бійся, не отрую. Я все ж таки знаюсь у цьому. Та ні, дякую, немає часу чаї розпивати. Я піду на пошуки хвостів. Ну, з Богом. О, в нього можна відремонтувати спорядження, давай, але блін, не хочу я цим займатися. Продам деякі арти йому, ось краплю продам цю, хоч щось. А це мені, блін, псевдопесиків тупо шукати і хряцать десять хвостів. Щось я бігаю, не бачу ні душі. Отут я взагалі з цим завданням нічого не вдуплив. Каже, пропали десь песики. Щось були, були вони і не стало. Зайди мені десять хвостів. З песиків, які, які пропали. Сам сказав, нема песиків, і відправив мене десять хвостів ще шукати. Песиків, яких немає. І нафіг йому ті хвости. Це вже щось таке, завдання фізна що. Ой, коротше, це срака. На цій локації взагалі нема навіть цих песиків. Ну, це жопа. Шукай десять хвостів, зараз знову по всій зоні, це так само, як було ото з цими стопами снорків. Ну, в мене вибору нема, схоже, що. Тобто інших завдань взагалі, ну і нема. Знайти десять хвостів. А так, блін, завжди. десять хвостів треба йому знайти. А ми ж з ним навіть не говорили за цього стрільця чи шрама. Ми ж не говорили з ним. Тобто я просто спитав, тобі треба допомогти? Да, знайди десять хвостів. А де шукати мені це саме шрама цього або стрільця, ніхто нічого не сказав. І сильного вибору так-то нема у нас, щоб шукати щось. Ну, типу, спитати когось. Коротше, якийсь, ну, реально, спо- почався період модифікації прям дуже якийсь дивний. Якась послідовність квестів незрозуміла. Якась незрозуміла взагалі подача вже сюжету йде навіть. Ну, не то, що там відірвана, наче, ну, взагалі прям відірвана від модифікації, якісь діалоги незрозумілі, нічого не вдупляється. Ось, типа, іди в рудий ліс, е, там був сигнал цього стрільця чи шрама. Говорю з цим лісником, я думаю, спитаю, ти там чув чи не чув, а я просто такий, а тобі помогти може? Да, знайди десять хвостів. А я, що на рахунок, якби, стрільця шрама там, не? Нічого мені не розкажеш. І зараз, ну, це ж сто відсотків я зараз не тільки оці, ло- та й тут цій локації навіть цих песиків взагалі нема. Це зараз означає, що я буду зараз е, по пів, ну, півзони, мабуть, о- облазювати.
Так, оцьому алігатору він ніфіга не знає, але йому можна повпарювати артефакти. У нього з бабками нормально. Плюс шістнадцять тисяч сюди. Ну, він нічого не знав. Блін, можливо, це також, типу, так само бу- буде, як і з, з тим чуваком, що ось тут був, із відлюдником. Може, це, типу, таке саме, що воно не обов'язково, але, типу, якщо хочеш якусь там бонуса собі, то можеш знести ці е, хвости. А так, може, мені треба кудись далі піти і взагалі не з лісником говорити на рахунок цього. Ну, ось, наприклад, цим. Ну, ось роз, щось цікаве, історії, клас. В нього історії одні і все. А, м, блін, чуєш, а може тепер мені на військові склади треба газюрить, ні? Типу, тепер уже йти на військові склади і вже повідомляти цьому варвару за все оце діло. М? Але щоб до військових складів дістатися, треба ось на А Т П, і після А Т П вже будуть військові склади. Але знову таки, нафіга мене сюди телепортувало? Навіщо мені дали сюди цей телепорт? Просто якщо вже відкочуватись назад і згадувати те, що мене телепортнули на кордон, хоча мені нафіг туди не треба було, то вже, мабуть, тут уже і намутили, можливо, із цими, із телепортами. Добре, будемо надіятись, що він на військових складах, цей варвар, і зараз ми з ним поговоримо. А як ні, буду розгрібатись якось. Ти якраз вчасно, Кайдане. Останні кілька годин спостерігається спалах активності мутантів. Північно-захисний блокпост вже відбив дві атаки кабанів, але в них вже сили закінчуються, і ще одні атаки вони не витримають. Людей у мене мало, я не можу послабити оборону бази. Прошу тебе допомогти нам. Яка допомога від мене потрібна? Треба якнайшвидше добігти до блокпоста і допомогти відбити атаку мутантів. Я готовий. Тримай патрони і біжи до хлопців. Не затримуйся, координати я тобі скинув. Все, побіг. Кайдан оно, коротше. <laughs> На який саме блокпост? Оцей, не оцей? Ну, ой, це я ось якраз біг до військових складів, типу. А, оно, оце блокпост такий. Написано локпост. <laughs> Зазвичай блокпости на дорозі десь, а то щось якось незрозуміло, що то за блокпост у них. Е, ну, е, казали, що кабани, і він мені дав якраз патрони, оце п'ять на сорок п'ять, схоже чи ні? Ну, да, схоже. То може мимо кабанів да будуть ще, типа псевдопесики, якраз назбираємо ми хвостиків. Але, ну, я ще надію, що... А, ну я ж точно, я згадав. Я у діда того підналаштував трошки собі зброю. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Нюхать. Перший хвостик ось якраз на базу. Наці вже валяться. Зараз я вам допоможу, не цюняте. Ви наче й самі справляєтесь тут, ні? Ой-ой. Ого, ого.
Так, пацани, дайте перезарядитись. Да, нормально їх тут. А. Ну, і воно ще плоті. Може, і псевдопесики будуть же ж, ні? <laughs> А цей Рембо побіг, ну диви, ганять їх. Так все чи що? Ну, я допоміг. Дякую, друже, виручив. Нам тут зовсім не переливки було. Як ти тут опинився? Дорогою до Рудого лісу заглянув до Валеріана на хвилинку. Він і попросив допомогти. Ти нам дуже допоміг. Без тебе нам би всім була хана. Ну все, мені час, треба далі бігти. Тримай від мене як подяку, може знадобиться. Дякую, щасти. Каже, по дорозі до Рудого лісу. Я якби з Рудого лісу йду. Значить, може, все-таки неправильно? Може, неправильно я йду тоді? Ну, а в Рудому лісі нема чого ловить. А може, типа, та я вообще грибу, ну капець, мене вже реально щас чайник закипить. Бачите, де я? Я в Прип'яті. Юху. Я назбирав все-таки десять хвостів сюди. Е, я знайшов тут імбалансне місце суперське, а саме ось тут. Е, я ще пам'ятаю, там же перехід на іншу частину Прип'яті. Я просто пам'ятаю, як я виходив звідси. Їх тут так багацько, нормально, і типа все ок. Тепер ми б могли повернутися назад, але ось є завдання ще привіт передати Азот. Я думаю, блін, не хочеться капець, але раз ми більш-менш якось цю сторону пішли, можливо, збігаємо, передамо цей привіт, я не знаю. Варто воно того чи ні, але поїхали. Так, ми дошвенділи, і перед тим, як до Азота йти, я гадаю, треба зараз попродавати усе барахло, яке в мене зараз є. Я це думаю, може все-таки вал цей зоставити собі. Нормально, наче валина. Чи візьмемо на неї ось патрони, і на АК візьмемо патрони, і попродаємо ще ось, мабуть, усі свої артефакти, які, типа, сильно не потрібні мені. Ну, все, що я не ношу, то я попродаю вже. Так, здравствуйте. Привіт, Азоте. Ось знову заглянув до тебе, та ще й з вісткою від полковника Шульги. Він тобі вітання передає. Спасибі, велике Кайдане. Як він там? Та нічого, живий, здоровий. Зараз він командує блокпостом на смітнику. Так, шкода, що йому з його загоном довелося піти звідси. Адже ми тут раніше досить добре жили. Що вдієш, часи змінюються. І все? Ну, зараз відремонтуємо все. Та капець, і все? Оце я перся аж сюди, щоб ти Шульга привіт передає. О, спасіба, що він там? Та нічого, все понятно. І, та... <laughs> і тепер нам газюрить е, назад. А саме, ну, до лісника вже відправляємося тепер. Класно.
А ось і я. Приніс хвости, як ти просив, і всі десять як на підбір. Дякую, синку. Дякую тобі за допомогу. Врятував старого від голодної смерті. Ось, тримай артефакт унікальний. Цікавий. У чому його унікальність? А ти послухай, десь рік тому я в бульбашці опинився. Це тепер зрозуміло, що така аномалія нова. А тоді думаю, ну все, поїхав дахом остаточно. Наче й узлісся знайоме, а куди не піду, вийти ніяк не можу. А потім зона мені артефакт подарувала. Він мені вихід із бульбашки якраз і показав, то я його компасом охрестив. Така ось у нього унікальність. Я зрозумів, дякую. Завдання виконане. Насправді, дідусю, я не сталкер, а приватний детектив і шукаю людину, яка зникла в зоні рік тому. Мені вдалося знайти його слід, який привів мене до Рудого лісу. І якщо він був тут, то значить і до тебе повинен був зайти. То заходив. Ім'я цієї людини є? Ім'я його Олександр, а прізвище Шептенко. Він мав шрам на обличчі. Це ти про шрама говориш? Так, здається, його звали. Так, про нього. Ось бачиш, хороша пам'ять у тебе, відразу згадав. Я хоч старий, але голова в мене працює. Шрам прийшов до мене, щоб дізнатися, як до Лиманська пробратися. Тоді міст був піднятий, а іншої дороги до міста немає. Він казав, навіщо йому треба до Лиманська? Ні, не говорив, але я і так знав. Через Лиманськ можна потрапити в центр зони, минаючи так званий випалювач мізків. А тоді пройти через радар було зовсім нереально. Я по своїй рації чув його переговори з командиром чистого неба, загін якого якраз до мосту прямував. А командира випадково не Лебедєвим звали? Він самий, а з боку Лиманська їм на допомогу загін найманців підійшов. Хлопці якраз перед цим у таку саму аномалію потрапили, як і я. Вони дуже довго не могли знайти з неї вихід, але завдяки шраму і ось цьому компасу їм вдалося вибратися з бульбашки, і вони вдарили в тил бандитам, які утримували міст. Я чув сильну стрілянину, а потім команду перебігати опущеним мостом на інший берег. Мабуть, Шрам разом із чистонебівцями все-таки потрапив до Лиманська. Зрозуміло. Тоді я теж вирушаю до Лиманська і вже там вирішу, що далі робити. Ти, синку, Лиманську пошукай найманців. Десь вони там є. Може, серед них виявиться хтось, хто тоді міст штурмував. Дякую, обов'язково знайду, поговорю. Ну все, прощай, діду, щасливо залишатись. Все, тепер нам бігти до Лиманська. Нічого собі, алелуя. Хі-хі-хі, біжим до Лиманська. Хоча б тут ми не застрягли, бо я думав, що ну, відразу завдання, типу, не далося ніяке, треба ще раз було з ним поговорити. А чому це в один діалог не могли скинути? Що, типа, ось я приніс хвости, а потім зразу, о, я насправді не сталкер, ти репир. А то таке, значить, це завдання виконане, таке, все, завдання виконане, а далі? А далі треба ще раз поговорити. Так, все, переходимо, але там завалено, я не знаю, як він пройшов. Ну, кажуть, що там найманці. Вже цікавенько, значить, буде не класична прориваловка. Хоча фіг його зна, можливо, там зараз монолітівців знову на- насиплять. А з іншої сторони, в них можна буде позбирати патрони на гвинтар. Ой, в мене батарея вже закінчилась. М-м. На оцей вал, точніше. Ой-ой.
Тут, мабуть, замість монолітів ці песики будуть, да? Коротше, я побіг, капець. Тут і зомбовані всі підряд. Де воняють це, да? Так, ось <clears throat> чую вже якісь ен пі сі. А, чи це зомбовані ен пі сі, я те поняв. Да, це схоже тут чисто оці... Що це песики оці довбані? О! Та щоб ти всрався, козел! На, гадіна! На шинку зараз, нашинкую. Диви, та скільки вас? Коротше, прориваловка прям бомба буде зараз. Зомбовані мені не вказані, тому, гадаю, не... ми їх будемо пробігати. А де ж ці найманці? Бо поки що, окрім зомбованих, я тут нікого особливо то й не бачу. Чи може вони десь аж під кінець будуть? Побігли далі. Да, тут аж щось екре- експрес таке пробігалово. Да, та тут зомбованих дуже багато. Ну, це якось нетипічно для Лиманська. Може, тут якусь да історію нам розкажуть тоді в такому випадку. Та задовбали вже. Коротше, при можливості буду, мабуть, оббігати, да і все, бо це задовбешся реально. Ой, одна запара. А, блін, можливо. Да, да, ось сю найманці. Ми ж нормальні. Зараз мало лі стрельне їм щось в, гол- в голову. Так, пацани, привіт. З ким говорить? Хто такий? Мене звуть Кайдан, мені б із вашим командиром поговорити. Тоді тобі до Крома. Знайди що на першому поверсі. Дякую. Так, це вони нормальні чуваки і не зомбовані, це вже дуже добре. До якоїсь треба Крома. Може, він і розповість.